Всіх вітаю! Це відео для звичайного користувача, який хоче налаштувати свою кавомашину та перевірити у ній статистику. Ви дізнаєтесь, як змінити жорсткість води, налаштувати температуру та багато цікавого. Як перевірити кількість чашок, яку зварила машина за своє життя? Ось, показую. Затискаєте дві кнопки, подаєте живлення. Двічі блимнули індикатори, машина перейшла в режим статистика. Отже, кількість чашок затискаємо, тримаємо і рахуємо. Одиниці. чотири, п'ять, п'ять. Десятки. три, чотири, п'ять, теж п'ять. Сотні. сто п'ятдесят п'ять. І тисячі мигнули тричі. три тисячі сто п'ятдесят п'ять порцій. Далі все по колу. Не виходячи з того ж режиму статистика, ми можемо перевірити кількість декальцинації, яку було зроблено за весь період. Натискаємо кнопку. Рахуємо. три, чотири, два, три, чотири, п'ять. п'ятдесят чотири декальцинації. Хтось не знав, як виставити жорсткість води. Про це поговоримо далі. Що ще в режимі статистика? В режимі статистика ми можемо перевірити кількість літрів води, які пропустила через себе кавомашина. Натискаємо кнопку пари та рахуємо. шість. Теж шість. двісті шістдесят шість і тисячі один раз. тисяча двісті шістдесят літрів води. Отже, як налаштувати свою кавомашину? Я покажу, як підвищити температуру. Для того, щоб змінити температуру в кавомашині, затискаємо кнопку Еспресо. Машина зараз включена, але не активна. Затискаємо і тримаємо. Ось, температура середня. Щоб підвищити температуру, натискаємо кнопку Еспресо ще раз. Трошки вище середньої. Максимальна температура. Зберігаємо чашка американо. Все, температура збережена. Далі. Жорсткість води. Натискаємо на промивку. Тримаємо.
Четверта жорсткість води. Щоб змінити, натискаємо ту саму чашку еспресо, обираємо потрібну жорсткість. У мене перша. Зберігаємо. Далі. Для того, щоб налаштувати автоматичне вимкнення машини, затискаємо та отримаємо дві чашки американо. Ось. Зараз на півгодини. Додаємо година, дві, три. Я люблю п'ятнадцять хвилин. Зберігаємо. І останнє, що можна налаштувати, це екорежим. Хочете менше платити за електрику, вимикаєте. Як це робиться? Натискаємо кнопку пар та тримаємо. Ось, екорежим ввімкнений. Хочете вмикайте, хочете ні. Якщо блимає, ви вимикаєте. Залишаємо горіти та зберігаємо. Все, ви налаштували свою кавомашину. Наостанок лайфхак. Як змінити кількість води на порцію напою? Дивіться, обираємо улюблений кухоль. У мене ось такий. І натискаємо кнопку Американо та утримуємо, поки не перестане молотити кавомолка. Ось індикатор почав блимати. Машина перейшла в режим програмації. Візуально оцінюєте кількість води, яка вам потрібна, та робите стоп. Мені достатньо. Так само можна налаштувати і еспресо. Все, смачної вам кави!